Всім привіт з Вінниці. Подивіться, які в нас сьогодні хмари. Таке ніби зараз піде така злива, дощ за грозою. Подивимося, яка буде погода, але трошки вже бризкав дощик. Я прийшла з мамою в Епіцентр. Хотіла подивитись якийсь пасхальний декор, чи оновився в Епіцентрі, і вам заодно показати. Якраз поглянемо, чи є щось новеньке. В Епіцентрі завезли багато нових кошиків великодніх. Є як маленькі, так і великі. Покажу зараз вам деякі з них. Ось такий великий, бачу, є кошик. Ціна, в принципі, адекватна, 570 гривень в такому кошику, з підкладкою вже з тканиною в трояндочку таку гарну. Ось такий маленький кошик, такий дитячий варіант, 220 гривень коштує, з квіточкою збоку такою. Такий варіант. Кошик середнього розміру з підкладкою з тканини. Збоку такий бантик зав'язується, 570 гривень коштує. Ось такий гарний. Зараз діє знижка на ось такий сервіз на 4 персони. Тут 4 чашки, 4 тарілки для супу, борщу і йдуть 4 тарілки середнього розміру і 4 тарілки великого розміру. Такі прості лаконічні і чашки, і тарілки. Зараз вам поближче покажу тарілки, які. Тарілка середнього розміру, ось так виглядає. Далі тарілка, яка для супу борщу глибока. Чашка доволі така велика, тут, мабуть, десь 350 мл буде. Тут не вказано у нас на стікері з цінником, але я думаю, десь 350 мл буде. Такий, знаєте, простий лаконічний набір для повсякденного використання, дуже гарний. Ось такі зараз чашки по акції 49 гривень в Епіцентрі, 410 мл. Кольори в асортименті тут синій, чорний і червоний. Є з білою серединкою, а є ось повністю червоні, чорна така.
І є синій і червоний з білою серединкою. Такі гарні чашки, мені подобаються. Такі вони затишні. Затишно буде з них пити, смачно, я думаю, буде. Зараз діє знижка в Епіцентр на пательні від торгової марки Тефаль. Ось ми бачимо, є діаметр сковороди на 24 та 26 см у діаметрі. І ціна пательні, яка на 24 см, 1279 гривень. І та, яка 26 см, 1299 гривень. В принципі, на сім'ю із 4 осіб, я думаю, що пательні на 24 см достатньо. Якщо потрібні кришки до пательні, то в Епіцентрі є вони по різним цінам від різних виробників. Ось бачу, від торгової марки Вінзер є кришки. Ціна, наприклад, якщо це 26 см діаметр, то 244 гривні. Хороша ціна. Від торгової марки Крауф кришка з діаметром 24 см коштує 255 гривень зараз з акцією мінус 50%. Ось така гарна кришка з ручкою такою. Мені більше подобаються кришки, які йдуть без резинового цього прикріплення, тому що його важко мити, відмивати, особливо якщо це буде якийсь жир, то краще брати з металевою. Побачила гарні ціни на кастрюльки від торгової марки Flamberg. Хороші ціни. Ось маленька кастрюлька за 529 гривень. Тут 1,9 літрів, нержавіюча сталь. Хороша така кастрюля. Є на 2,5 літрів 599 гривень. І на 689 гривень 3,6 літрів. Хороші ціни зараз в Епіцентрі саме на ці кастрюлі. Я думаю, будуть хорошої якості. І 889 гривень на 6 літрів. Хороші ціни. Мені от більше подобаються кастрюлі, де є металеві ручки і металева ручка на кришці. Мені вони найбільше подобаються, не пригорає на плиті, зручно брати. Зараз знижка на ось таку форму від торгової марки Luminar для запікання. Ви знаєте, що в таких формах можна не тільки запікати, а й подавати одразу на стіл. І просто, наприклад, якщо ви приготували якийсь салат, можна подати в такій формі. Це не обов'язково тільки для запікання. Дуже гарна вона така стильна, довга.
Овальної такої форми. Коштує зараз 379 гривень. 32 на 20, бачимо розмір. Емальовані чашки ось такі є по 122 гривні з квітковим таким принтом, в ніжному такому виконанні. Напишіть, чи полюбляєте ви такий посуд, чи використовуєте ви. Ось така гарна фруктовниця є в Епіцентрі металевого виконання. Коштує вона 369 гривень. З нержавіючої сталі і в чорному кольорі. Так, ось така гарна манежниця, дошка така у вигляді листочка, коштує 640 гривень. Виконана вона з дуба і львівського виробництва. Приємно, що є українські виробники на поличках в Епіцентрі з дошками, тому що, бачу, є і китайського виробництва, але приємно, що і Львів тут також представлений. Дуже гарне виконання, гарний такий листочок. Думаю, що на столі буде виглядати також стильно. Також бачу, є ось такий варіант квадратний на 4 таких віконечка. Коштує 467 гривень і розмір 25 на 25. Також виготовлений з дубу. Це теж виробництво міста Львів. Ось така переноска для торта коштує 215 гривень. Тортівниця. Виконана з пластику, 34 см в діаметрі і коштує 215 гривень. І варіант прямокутний. Бачимо, коштує 269 гривень. Пластик. І ось покажу вам поближче, щоб ви побачили. Ось така прямокутна, велика така. Це якщо у нас прямокутний торт буде, прямокутний бісквіт ви випікали на велику компанію людей і потрібно перенести, то дуже зручно. У нас вдома є не 34 см, здається, трохи менше, то ми користуємося, часто використовуємо, якщо їдемо в гості, випікли вдома тортик і веземо з собою, дуже зручно. Наче на вулиці вже трошки тепліше, а чомусь знижок саме на пледи в Епіцентрі дуже мало. Ось тільки бачу знижки на ось такі пледи. Ось 359 гривень. З поліестеру буде. Розмір 1,5. Знижку на флісові пледики, але це китайського буде виробництва, 139 гривень. Це буде тоненький такий пледик. 125 на 150 розмір. Такий він буде тоненький, бачите?
Кролики такі новенькі в Епіцентрі з'явились. Отакий 165 гривень. І ось такий великий. Ось такий великий 209 гривень. Ось такі крольчата. Дівчинка з хлопчиком. Ціну, правда, не знайшла на цю парочку. І ось такий кролик. Такий містер з золотим яєчком. Знижка зараз ось на такі вази гарні. Для високих квітів, для троянд, наприклад, для альстромерій і еустом буде гарно виглядати, тому що ваза висока. Коштує 292 гривні і розмір 11 на 28. Мені ще подобаються ось такі вазочки 256 гривень. Вони такі тендітні і дуже-дуже ніжні. Вони така легенька-легенька. Зовсім навіть і не відчувається, знаєте, в руках дуже тендітно виглядає. Гарна така цукерочка. Коштує вона 256 гривень, розмір 7 на 9 і на 16 сантиметрів. Бачите, написано, що це боросилікатне скло. Такі гарні прикраси з'явились в Епіцентрі, штучні такі рослинки. Напишіть, чи ви любите штучні рослини у себе в інтер'єрі. В Епіцентрі завжди багато свічок, але тут же на який смак потрібно вам обирати, бо їх дуже багато. Багато, і треба відчути аромат і обрати. З'явились в Епіцентрі кошики в'язані, я вам якось вже показувала. Тепер їх більше стало, такі затишні варіанти для дому, для організації простору. Ось такий варіант з ручками є. Ось такі грісіні є за 48,72 в Епіцентрі, у фудмаркеті, тут з кунжутом. Далі є варіант ось таких з часником та кропом. Є ще ось ці з насінням чіа та соняшнику. І ось цей ще варіант з розмарином. Я думаю, що найсмачніші будуть з кунжутом, я так думаю. Така велика пачка тут, знаєте, скільки тут грам, давайте подивимось. Тут 200 грамів. 200 грам. Цукерки «Хрусткий мікс» коштують 60 гривень 13 копійок зараз зі знижкою.
І з кокосом. Хотіла вам показати, пам'ятаєте, я вам вчора показувала сільпо відео, і там теж були від Ліндору ці зайчики, то в Епіцентрі вони навіть дешевше, 116 гривень. Реджія також по хорошій ціні в Епіцентрі, ракушки ось такі великі. І спіральки, як я вам вчора показувала в огляді. І ціна теж така хороша, 44,90. Побачила ось такий маршмеллоу, хоча це, мабуть, пташине молоко, я думаю. 400 грам в упаковці і коштує 241 гривню.